Так, панство, що ми? Давайте поговоримо трошки про мед і про бджоли, а то всі, бачу, серйозно так сідають, спілкуються про ці всі речі, а ми тут своїми е, ну, учнями нашими, ці, що в нас тут на курсах, е, кожен вечір зараз зустрічаємося і щось обговорюємо. Такий у нас зараз клуб по інтересах. Е, до цього клубу можна долучитися, але долучитися можна виключно через поїмку, е, покупку курсів. Чому так? Тому що ну, таким чином фільтруються ті люди, які дійсно хочуть, і ті люди, які не хочуть. Е, значить, давайте от кава з медом. До речі, це не просто кава. Є така рослина, називається цикорій. Знаєте таку рослинку? І з неї теж роблять напій. У даному випадку ось такий напій. Так, а тут ми маємо мед. Наш мед, це липовий в даному випадку. До речі, бачите, ви можете звернути увагу, що вже кристалізація меду починає, починає відбуватися, і вже він починає біліти. Біліти. З жовтого такого. Але аромат цей липовий, ну це просто щось з чимось. Так, беремо сюди ложечку та мішаємо. І зараз трошки з вами поспілкуємося. Значить, цикорій з медом, не тільки кава з медом, а ще й цикорій з медом. Так, панове, сьогодні поміняв локацію. Поміняв локацію, значить, трошки ми на нашій сьомій квартирі. Е, я думаю, ми тут з часом собі зробимо студію, серйозну студію, для того, щоб робити прям шикарний продакшн в галузі бджільництва. І знаєте, що я вам скажу? У нас до цього є всі можливості, і ми це зробимо. Е, і ми піднімемо вообще розуміння блогінгу в Ютубі на зовсім інший рівень, панове. І е, хочеться запросити таких цікавих людей, знаєте, от тут, щоб ми за столом сиділи і спілкувалися. Але питання, чи хочуть ці люди? Ну, я вже скільки раз запрошував, скільки раз кидав клич, ну давайте там інші блогери, давайте я до вас на канал, давайте ви до мене на канал. А всі дивляться, не знаєте, типу, що там цей малий хоче? Типу, я тут серйозний блогер, в мене там шістдесят тисяч підписників, я тут буду все рішати. Ребят, в мене все на все рік назад, чуть-чуть більше, ніж рік назад, було, е, не знаю, тисяч може п'ять, може чотири тисячі, десь в цьому діапазоні. А ще рік назад, то є вже два, то в мене всього-навсього було там чоловік триста-чотириста підписників. На сьогоднішній день це вже двадцять дві тисячі, ми вже впевнено йдемо до двадцять третьої тисячі. І е, я вам скажу, що плани в нас якби то не зупиняються. Але біля цього всього я хочу робити корисні речі, що, в принципі, я й намагаюся робити. Елементарні е, якісь поняття пояснити, наприклад, що це таке діастазне число меду. Шикарне відео, зайдіть, подивіться. Або от е, щось про падєвий мед. Шикарне відео, зайдіть, подивіться. І е, питання в тому, що е, в людей дуже багато є такого, що м- У нас, коротше, <laughs> пропало світло, і таке буває. І от, панове, ці всі речі хочеться робити, е, хочеться робити в майбутньому. Ваше право підписуватись на мій канал чи не підписуватися. Але я вже точно знаю, там в мене є така невеличка статистика. От ті люди, які, скажімо так, спочатку тако дивилися, взяли і підписалися. Ті люди, які відписалися, є, що знову підписалися. Але де, деякі є такі люди, наскільки, ну вибачте мене, тупі, що я по-другому це не можу назвати. Вони щось десь своє на умі, вони десь літають там в пространстві, вони десь питаються мене десь вколоти, зачепити. Ну тупі люди просто, я таких не сприймаю вкрай, я їх просто блокую. Тому що все ж таки, коли мені там пишуть, що я щось роблю не так, панове, ви в мене на каналі, а не я в вас. Ну, оцей кордон ми будемо зберігати завжди. Це особливо стосується хейтерів. Ем, те, що там пишуть, типу, та ти покажи, та ти зроби, да ти не знаєш, да я тобі сказав. Хто мені сказав? На моєму каналі. Це перший момент. Другий момент. Я всім вдячний, хто підписується на канал, хто довіряє, вдячний. От сьогодні я такий випадково е, до мене долучився чоловік на курси, і щось там ми за маток говорили, і він каже, та от я користувався вашим відео для того, щоб маток вивести. І каже, я отримав позитивний результат. Розумієте? Тобто, ну це гріє, гріє такі моменти. Я таким людям дуже сильно, скажімо так, вдячний, і що ці люди поглиблюються і далі, далі, далі. Панове, ми будемо однозначно працювати на результат. Іншого в мене в планах навіть немає. Одне діло, що для цього результату треба створити передумови. А для того, щоб створити передумови для цього результату, треба закласти фундамент. Над чим я працюю? І я думаю, що ті, хто там будівельники, то ви знаєте, що одне із найскладніших етапів будівництва і найдовших – це закладання фундаменту, будівництво фундаменту, викопати, заляти його правильно, там все зробити. Це іменно оце. Коробка будується там за кілька днів, чи там за кілька тижнів, криша накривається так само там за кілька днів. Все залежить від технології, яку ви вибрали. І от в даному випадку я заклав фундамент. Дуже потужний фундамент. Тільки, скажімо так, дійсно по-справжньому підковані розумні люди можуть просікти цей потенціал цього фундаменту, не мене, а цього фундаменту, який я заклав. А скептики далі будуть казати, знаєте, мені кажеться, коли вже буде мільйон підписників, скептики будуть казати, да він ні хрена не понімає. Ну, так воно буде. Вип'ємо за здоров'я скептиків. Цього шикарного цикорію. Ну і ось тут в мене є ось такий от медочок, значить, стільниковий медочок. Весняний, вже закристалізувався. Тут, е, ну, з хрестоцвітих, з родини хрестоцвітих. Це нормально. Але мед треба їсти завжди.
В чому користь цього меду? Стільникового. В першу чергу це лізоцим. Це та речовина, той фермент, який бджоли виділяють, коли запечатують комірку. І на самий верх, ну, знаєте, як, як в нас харчова плівка, отак в них лізоцим. Як в нас кришка до банки, отак в них печатка меду. Ну, щось в тому плані. І таким чином користь є. І цей лізоцим, коли працює в роті, вбиває бактерії, значить, і працює в вашій ротовій порожнині як щітка. Звичайна щітка. І це дуже круто. Багато цікавих дослідів саме з стільниковим медочком можна знайти на просторах Ютуба. Ну, може, на просторах Ютуба не так, але в наукових різних бібліотеках так точно. <clears throat> Ну, а тут забрусний мед. Це забрусний мед. Фішка та сама. Лізоцимчик, ну це з, не, з недавньої нашої качки, золотарника. Тут, бачите, ще не кристалізований, відповідно. Е, яка різниця між забрусним і стільниковим медом? Ну, в стільниковому медочку, в першу чергу, там все є, те, що є в вулику. Е, це і м, побудова самих рамок, там є якісь пилкові зерна трошки, якісь там ферменти, там є трошки якісь е, прополіс там і так далі. А от безпосередньо в печатці меду, в забрусі, да, цього діла немає. І тут ще може, якщо є використана неякісна вощина, бути, бути вкраплення парафінчику. А от в забрусі нема цього. Ну, якщо стільниковий мед виготовлений по безвощинній технології, там все буде люкс, там все буде круто. І стільниковий медочок тоді буде корисніший за забрус. Чому? Тому що там ще й дубильні речовини, безпосередньо, які ну, мед гігроскопічний, аромоскопічний, він все, все в себе вбирає. А в забрусі цього може не бути. Тому що якщо стільник стоїть там рік, може стояти там, або постійно може стояти, або протягом сезону, то в забрус він з'являється в конкретний період а, життя, скажімо так, бджолиної сім'ї, коли безпосередньо потрібно законсервувати мед. Ну, цьому така відмінність. Але і лізоцим і тут є, і тут є. І в забрусі основний компонент – це лізоцим. А от в стільниковому медочку, ой, там ще багато всього є. Дуже така, такий списочок переконливий. Це на рахунок того, що я тут зараз сижу їм. От такі от стіки, Be Healthy. От така от. Це ми в нашому магазині їх реалізовуємо такі стіки. Знаєте, що я помітив? Е, е, є дуже велика кількість виробників стіків. Да? Не виробників з точки зору, що вони там запакують, а з точки, точніше, не, не виробників з точки зору, що вони зроблять от такий от мед там і продадуть, а саме пофасують ваш мед. І Я вам зразу кажу, стікерувальник коштує приблизно десь сто, від ста до ста п'ятдесяти тисяч гривень, залежно від того, що це за стікерувальна машина. Є різні характеристики, є різні об'єми, є різна пропускна способність, є різна якість там і так далі. Там можна такі агрегати заказати, що мільйони будуть стояти. Ну, ота класика жанру, якою всі користуються, це там в районі ста тисяч плюс-мінус гривень. І, ну, звісно, ціна буде коливатися. У мене немає стікерувальної машинки на сьогоднішній день, хоч і дуже сильно хочеться, але немає, треба заробляти. Е, а от ті, в кого є, значить, ми оці стіки, ми оці стіки разом з медом, ми під, але умова, що під їхнім брендом, закупляємо в магазин там, залежно від меду, який всередині, чотири-шість гривень. Отакий стік. В стікові двадцять грам. В стікові. Е, а куча виробників що роблять? Вони беруть десять грам, п'ятнадцять грам, продають той стік по десять-п'ятнадцять гривень чуть ли не оптом. Я реально на це натикався. І кажуть, що це дешево. А є ті, коли дзвониш і кажеш, пофасуйте мені от по таких стіках. Упаковку вам вишлю, все як має бути. Е, кажуть, знаєте, яку ціну називають? чотири-шість гривень <laughs> за фасування одного такого стіку з моїм медом. Ну, то трошки якось цю цінову політику, панове, треба трошки устаканити. А чого? Тому що появиться в мене стікерувальна машинка, появиться ще в когось стікерувальна машинка, десять пасічників зложиться, куплять собі стікерувальну машинку, будуть під одним брендом все пакувати. І де ви будете тоді? Питання. Де ви будете тоді? Кому треба будуть ваші послуги по шість гривень за стік? Чи по чотири гривні за стік? За фасування з моїм медом. Розумієте? Тоже ж так не можна. <coughs> Хтось з тої, з тої сторони камери пожалів зарази. <coughs> Хоч і це зараз запис. Ви ще не дивитесь, але ви вже там десь уявляєте, що я виложу таке відео. Е, і треба бути обережнішим, панове. Треба бути е, ну, розумнішими, напевно, що. Тому що, коли ти купляєш стікерувальну машинку за сто тисяч гривень, умовно, да? І е, один, ну я не знаю, скільки там пропускна способність, але я знаю, що зі ста кілограм е, меду можна зробити там е, кілька тисяч стіків по умовно там п'ятнадцять грам.
Якщо сто тисяч коштує е, машинка, і ти будеш фасувати по дві гривні за стік, то тобі треба всього-навсього п'ятдесят тисяч стіків зробити для того, щоб, ну, щоб відбити ту машинку. п'ятдесят тисяч стіків, судячи, я не працював на стікерувальній машині, судячи по е, тому, як говорять, е, як говорять люди, ну то це херня. п'ятдесят тисяч стіків це ні про що. Аничка, можеш мені подати свій телефон, я візьму калькулятор? Зараз порахуємо, зробимо калькуляцію. Так, взяли калькуляцію, значить, беремо тисячу грам, розділяємо на нуль двадцять, і це в нас виходить нехитрих, нехитрих, значить, п'ятдесят стіків з одного кілограма. Значить, відповідно, це якщо по двадцять грам фасувати, а якщо по десять, це виходить буде не п'ятдесят, а сто стіків з одного кілограма. Значить, коли у нас таких стіків буде, точніше, таких кілограм буде десять, відповідно, ми будемо мати п'ятсот стіків. п'ятсот стіків — це якщо по двадцять грам, або тисячу стіків, якщо ми фасуємо, якщо ми фасуємо по десять грам. Ну, хай буде по двадцять, це буде п'ятсот стіків. Тобто на сто кілограм ми получимо п'ять тисяч стіків. сто кілограм. Тобто, відповідно, на тонну ми получимо п'ятдесят тисяч стіків. Е, ну, приблизно такі розрахунки. Багато це чи не багато, я не знаю. п'ять тисяч стіків зі ста кілограм, ну це хорошо. Це якщо ми фасуємо по, по двадцять грам. Якщо ми будемо фасувати е, по десять грам, то у нас вийде з ста кілограм десять тисяч стіків. А з тонни, то есть тисячі кілограм, у нас вийде сто тисяч стіків. Правильно, Анечка? Думаю, що правильно. Тому ми можемо ці всі речі якби робити. Ми маємо ці всі речі робити. Але всього-навсього першою тонною меду, ви, навіть якщо будете по гривні за стік фасувати, по гривні за стік, ви можете відбити оту вартість того станочка. Я розумію, стоп, я знаю, про що ви подумали. Я розумію, що там ще буде амортизація, електрика, ваш час і так далі. Але я зараз сказав про собівартість. Тобто, фасуйте по дві гривні за стік, і у вас буде клієнтів, як говна просто. Ну, коли оця продукція, що всередині в стікові, коштує дешевше, чим пофасувати в цей стік, ну, на мій скромний погляд, це щось не так. Просто щось не так. Або ви щось робите не так. Ну, такі от реалії нашого українського бджільництва. Панове, стікерувальних машин скоро буде стільки в Україні, що ну, ваші послуги нікому не треба будуть. Якщо ви хочете увірвати бабла, флаг вам в руки, увірвіть бабла.
Ну це так, знаєте, особисті роздуми. Дивіться, ще один спосіб їсти мед. Ми беремо звичайне печиво Марії. Звичайне, саме банальне печиво Марії. Ми беремо медочок. Опа. Беремо таку сюди ложимо. Чуть-чуть беремо, бо він може завжди попливсти. І їмо. М. М. Смачніше в світі їжі немає, напевно, що. Головне, що коли я це споживаю, мені хочеться ще. Знаєте, а цей смак липового меду, цей такий ой-ой. Знаєте, що таке, що ви побачили? Ви побачили причину, чого люди мало їдять мед. Незручно. І це так завжди. Ну, ми можемо це печивко брати і зачерпувати мед. Ну, наприклад, отак, як в цій мисочці. Тут щось трошки підбігло. Отак. Це вже зручніше. Так, включив камеру для того, щоб повечеряти. Тому що без камери їсти вже не можу. Значить, розумієте, да? Потім. Наступне питання. Ціна на мед. На якого німця нам там всім та ціна на мед? От. Сьогодні, значить, цікавий, цікава така ситуація. Учень прямо під час заняття каже, скільки коштує е, та, той чи інший мед. Літра того чи іншого меду. До нас сьогодні пишуть люди, скільки стоїть той чи інший мед. Ми відповідаємо. Значить, що я вам скажу? Люди готові купляти. Попри не низьку ціну. І це дуже хорошо. І оце впиратися, оце така тупа, ця бараняча така, знаєте, пробивна така думка. А скільки той мед стоїть? А заготовачі, а то вони такі негідники. Та ви спитайте себе, що ви зробили для того, щоб ваш мед був дорожчий. Це саме головне. Я думаю, що ви можете дати на це відповідь. Мені вже не хочеться на моєму каналі піднімати питання ціни на мед. Але от така ситуація, що знов серпень місяць, знов вересень, жовтень. Зараз всі пасічники будуть плакати, що треба здати мед. Значить, і мені цю все питання треба піднімати. Хочеться його так розгорнуто підняти, якогось експортера запросити, з ним поспілкуватися, чого так, що він скаже. Коли я йому контраргументи наведу, як він це все діло викрутиться, коли, ну, розумієте, одне діло, коли пасічник просто нічого не знає.
А друге діло, коли я знаю, от куди той мед, коли після того, як він тут закупиться, куди він далі їде, а потім ще куди далі їде. Не думайте, що Європа – це остання інстанція. Е, і ну, ці всі речі просто розумієш, всіма всіма речами володієш, я поставив питання експортеру. От, до речі, раз таке діло, може хтось з експортерів мене дивиться, до цього моменту аж додивився, то, можливо, ви хочете до мене попасти на ефір і чесно дати відповіді на запитання. Я б з вами залюбки поспілкувався. Але це залежить тільки від вашого бажання. Тому що силою вас сюди тягнути теж немає сенсу. Ну, типу, говорити про те, що ми розвиваємо українське бджільництво, для вас не цікаво. А от щоб вас відрекламували, ну я вам меду здавати не буду, це точно. Рекламувати теж якби не сильно в мене є бажання, тому що, ну, по скільки ви там мед купите? п'ятдесят гривень кілограм. Ну окей, можемо чесно сказати, коштує п'ятдесят гривень кілограм. Да? Але якщо буде там, наприклад, якийсь там сортовий мед, наприклад, там та сама акація, гречка, то можемо і там по шістдесят п'ять взяти, там по вісімдесят, там по сто гривень взяти. Ну, ще з таким експортером було б приємно сісти поспілкуватися, що він дає можливість. Але теж без всяких цих, знаєте, е- моментів збивання ціни і так далі. Я розумію, що то все бізнес там. Ну, коротше, що там казати? Все, всі, ми, всі ми все розуміємо, але ніхто нічого не хоче казати. Я вам кажу те, що я особисто відчуваю, особисто знаю е- і розумію. Але, знову ж таки, до мене ще ні від одного експортера, крім погроз, більш нічого не прилетіло. Ну, в плані, що, а давай там, слухай, я там хочу меду прийняти нормально, там, давай до тебе на канал, чи там, дивись, я там дам кращі умови, там, давай ми там поспілкуємося. Та ні, ну нема, ну я не розумію, чого немає. Але зато на інших каналах, коли вони там заробили за це бабло, за те, що вони їх відрекламили, нормально, все, погнали. Панове, я хочу, щоб ви бачили істину. Я хочу, щоб ви бачили речі, які відбуваються в українському бджільництві. Я хочу, щоб ви розуміли, що це все, що зараз відбувається, це виключно через халатність. Виключно через халатність і бажання наживи, яке, яке всіх вас веде в нікуди. А ви цього не розумієте. Або не хочете розуміти. Або вже зрозуміли і питаєте щось зробити. От я думаю, ну якщо ви мене дивитесь, значить ви щось зрозуміли і питаєтесь зробити. Я вам питаюся це донести. В цьому вся історія. Мрія така є, знаєте, зробити в Україні факультет бджільництва. Факультет бджільництва. Факультет, який би займався дослідженням маткового молочка. Факультет, який би глибоко вивчав би біологію бджіл, робив нові відкриття. Не просто взяли книжку Прокоповича чи книжку Поліщука, перечитали одне й те саме. Ну, понімаєте, навіть в книжці Поліщука мало є того, що дійсно досліджувалося. Є ті речі, які досліджувалися, є ті речі, які експериментами робилися, але половина з Корабльова переписана, ще половина там ще з когось переписана. Ну і воно потрошку так і наслаюється, понятно. А, але хочеться, щоб то були, знаєте, от діастазне число меду. І щоб були профінансовані, розгорнуті дослідження групи там аспірантів, факультету бджільництва по встановленню діастазного числа меду. Яке воно є на сьогоднішній день? Тому що часи йдуть і все міняється. Діастазне число меду теж вже буде не таке, і дані вже будуть не такі, які були там умовно п'ятдесят років назад. Щоб українські вчені на базі факультету бджільництва провели дослідження стосовно утворення гідроксиметилфурфуролу або оксиметилфурфуролу в меді при температурі п'ятдесят градусів, шістдесят, вісімдесят, відповідно сто градусів і сто п'ятдесят. Яка кількість там цієї речовини в порівнянні з іншими продуктами харчування, наприклад, тою самою кавою, скільки там його є. Цікаво було б? Цікаво. Но для цього ще треба обладнання відповідне. Як мінімум треба, е, треба, я забувся, як він називається, е, фото, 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 якийсь там рентгометр, блін. Е, ну, візьміть там в коментарях, напишіть е, прилад, який називається, як він пишеться. Е, і все, от через то, а цього не проводиться. Да? Або, наприклад, от я, я не знаю до цих пір, я вам чесно кажу, я не знаю методики, як встановлювалася е, кількість нектару з одного гектару того чи іншого виду рослин. Я вам чесно кажу, я не знаю цієї методики. Я ніде її ще не зустрів до цих пір, я ніде її не прочитав. Як, як брали, от є от квіточка. В квіточці є певна кількість нектару. Нектар має певну цукристість. Як встановлювалася кількість нектару, який ми можемо отримати з одного гектара? Для мене, наприклад, на сьогоднішній день це незрозуміло. Я надіюсь, що я в майбутньому це досліджу, задам питання відповідним людям, які повинні знати цю методику, і навчитися б це робити. Було б круто. І щоб це, там, наприклад, взяли там базових п'ятдесят видів рослин в Україні, які є медоносними, і на основі, на базі факультету бджільництва, щоб зробити таке дослідження. І там, наприклад, за результатами досліду у дві тисячі двадцять четвертому році було встановлено, що там медопродуктивність липи серцелистої в умовах України на сьогоднішній день становить не тисячу тонн з гектара, а вісімсот п'ятдесят кілограм з гектара. Е, круто було б? Круто. А потім, щоб наші вчені брали оці от результати, їхали е, на Апімондію і казали, дивіться, ми в цьому році провели п'ятдесят різних досліджень, які стосуються галузі бджільництва. Це ж не обов'язково повинні бути дослідження щось нове відкрити. Відкрити, що у бджоли не п'ять очей, а шістнадцять там, і так далі. Ну, умовно. А це ж можна взяти те саме, що вже робилося, але оновити дані.
Оновити, перепровірити, вдосконалити і так далі. Дуже багато цікавих речей можна зробити. Але для цього, панове, треба факультет бджільництва. Для цього треба лабораторії, для цього треба відповідна матеріально-технічна база. Вона є, я знаю де, вона є на кафедрі бджільництва. І там це все діло можна робити. Але, знову ж таки, коли ми маємо е, якийсь старий прилад, і якби ми взяли сучасний, то і результат був би, він був би точніший, похибка була б інша. Е, це треба розуміти. Це треба розуміти. І от в мене є така мрія, щоб в Україні був факультет бджільництва. Чому? Тому що бджоли – це не свині, бджоли – це не корови, бджоли – це не гуси. Бджоли – це ті види тварин, це той вид тварин, комах, який унікальний. І на базі досліджень тільки оцієї галузі ми можемо стільки зробити крутих відкриттів, панове, що та галузь себе буде так окупати круто. Але знову ж таки, потрібен попит, попит на спеціальність. А ми його можемо сформувати ось тут, прямо зараз. Е, потрібна зацікавленість людей, а ми її можемо сформувати тут. Ну і саме головне, щоб були спеціалісти, потрібен попит на продукцію. І ми її теж формуємо прямо тут. І я вас всіх закликаю. Панове, не будьте пасивними. Ні експортер, ні хтось інший не прийде вам робити успішними вашу пасіку. Ота тисяча п'ятсот — дві з половиною тисячі доларів в середньому, скільки заробляє українська пасіка в діапазоні від двадцяти до п'ятдесяти сімей, мною була ця цифра вирахована. І, а, і ж погодьтеся, чи я вам збрехав, чи я сказав щось інше. У вас приблизно тридцять бджолиних сімей, от приблизно це, що зараз ви мене дивитесь, приблизно тридцять бджолиних сімей, і ви в цьому сезоні е, можете здати меду приблизно на максимум дві тисячі доларів. Ну, тисяча сімсот, дві тисячі. І то дві тисячі, якщо ви заробите, то це буде дуже шикарно. Це вісімдесят дві тисячі гривень на сьогодні. Я думаю, що це для вас будуть непідйомні гроші на тридцять бджолиних сімей. Чого ж ми цю цифру не збільшуємо? А об'єм ринку в Україні не дозволяє. Запит на продукцію бджільництва низький. Чому? Тому що немає інформування населення. Що я й вам пропоную завжди робити. Я це все беру не з потолка, я це все беру або з голови, або якимось конкретним аналізом. А щоб до цього прийти, треба над цим працювати. Я не знаю в Україні ще людей, які б кожен день працювали з бджолами, так як я. Кожен божий день. Ну, верніше, не з бджолами, а в галузі бджільництва. Хоча є й такі. Це люди, які в мене як мінімум на курсах. Точно кожен божий день <laughs> вони зустрічаються зі мною і слухають якісь чергові речі, якісь ті, що вони знають, якісь ті, що вони не знають, якісь ті, що вони знають, але ми їх структурували. І в цілому ми, ми вимальовуємо нове розуміння, нову філософію українського бджільництва. І ми це зробимо.
Е, і таких людей все більше і більше. Ви можете стати одним із цих людей. Тому я чекаю, пишіть в особисті, на інстаграм мені пишіть, Beekeeper of Ukraine і так далі. Ех, панове, поділився з вами інформацією. Я вам дуже дякую, що ви мене дивитесь. Розумію, що відео, яке не набере велику кількість переглядів. Подивіться, як я робив змив кліща, робіть діагностику своєї пасіки. Далі будемо займатися скороченням бджолиних гнізд, відкачуванням останнього меду е- і, відповідно, закормкою і обробітком. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.